Сьогодні з нами біжить весь світ. 13 тисяч людей сьогодні біжуть найдовший в світі марафон. 65 країн, всі континенти світу підтримують Україну. Місія нашого закладу – показати, що війна ще йде, що кожен день Росія бомбить мирне населення, що кожен день наші хлопці боронять кордони нашої країни, але нас не зламати. І сьогодні ми єднаємося.
Це той мінімальний вклад в захист нашої країни і, знаєте, віддати шану нашим захисникам, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, нашу країну. Тому ми не можемо бути в стороні і прийшли сьогодні з сином підтримати. Зокрема, я біжу за героїв Нової пошти, які віддали своє життя за нашу Україну, які загинули на фронті, також які загинули в Харкові нещодавно під час підступного терористичного акту, який завдала країна-агресор.